Усе вирішить битва за Токмак, а поки що на Запоріжжі зе ес у вгризаються в оборону ворога у Вербовому. І, посилю-, посилаючись на слова командуючого військами військ Таврійського напрямку, це вгризання вже має результат. Який? Українські аналітики радять тримати голову холодною і дещо іронізують із військових прогнозів від західних колег. Про ATACMS Шрьодінгера, які чи то є, чи то немає, про нові російські кібератаки, які, вочевидь, хочуть знищити розслідування злочинів московитів в Україні, і про настрій артилеристів під Бахмутом, які досі відчувають визволення Кліщіївки та Андріївки. Події п'ятсот сімдесят сьомого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Якщо Зе Ес У не втратять ініціативу, ворог втратить фронт. Командувач Таврійського угруповання військ Олександр Тарнавський дав інтерв'ю Сі Ен Ен. Зауважив, що найбільший прорив на запорізькому напрямку станеться після битви за Токмак. А вже зараз українські захисники прорвали оборону ворога у Вербовому. Про те, що Зе Ес У витісняють росіяни з позицій у Вербовому та закріплюються на зайнятих рубежах, повідомляє Генштаб Збройних сил. І поки західні експерти дістають чергову порцію відео та карт зі спробами визначити нові геолокації боїв на півдні, українські колеги радять їм більш виважено озвучувати нові прогнози.
Ну, те, навіть з яким запізненням деякі там західні аналітики починають пафосно видавати, що, мовляв, от з'явилися там перші кадри, як українська техніка проходить оцю лінію Суровікіна. Ну, такі кадри, вони почали перші кадри, як українська бронетехніка проходить якусь таку лінію Суровікіна, оці їхні ромбіки. Вони ж були ще декілька місяців тому, от, здається, десь от точно місяць тому були так само вже такі перші кадри. Знову ж таки, ну окей, на певній ділянці фронту дійсно ми до неї дійшли, ми її пройшли, і навіть пройшли так, що ми тепер можемо викладати з того місця відео. Ну, це дуже радує, але знову ж таки, от всі ці оперативні спроби вгадати по карті, де ми пройшли, що ми пройшли, давайте просто почекаємо.
Скільки ще чекати з ракетами ATACMS? Офіційна позиція Білого дому. Україні ще досі не передають нової далекобійної зброї. Але джерела ен бі сі твердять, Байден таки погодив невелику партію ATACMS для Зе Ес У. І за даними Financial Times, це рішення узгодили ще до візиту Зеленського до С Ш А. Намагалися тримати в таємниці від росіян. Адже якщо зі звичайними снарядами до «Хаймарс» ворог уже навчився тримати свої ключові склади та логістичні пункти на дистанції понад вісімдесят кілометрів від лінії фронту, то тепер йому доведеться метикувати, Як ховатися вже за три сотні кілометрів від зон пуску ATACMS. Бій триває не лише на фронті, а й у кіберплощині. В інтерв'ю агенції Reuters голова Держслужби зі спецзв'язку та захисту інформації зауважив: Росія активізувала свої хакерські атаки. Лише за перше півріччя дві тисячі двадцять третього кількість спроб зламів зросла на понад сто двадцять відсотків, якщо порівнювати з другою половиною минулого року. І передусім тепер окупаційні кіберфахівці намагаються зламати бази та поштові сервери правоохоронних органів, які документують російські звірства в Україні, а ще шукають усю інформацію про московитів, яких уже загратували на українській території.
Вони змінили напрямки, якщо там раніше частіше у нас були це енергетичні об'єкти, і правоохоронні органи не були під таким прицілом, то саме спрямування до судів, до органів прокуратури і саме ті підрозділи, до яких вони намагаються, з яких вони намагаються отримати інформацію, говорить про те, що ці люди займаються збором доказів про злочини Росії на території України.
А ще російські хакери намагаються зламати камери відеоспостереження, щоб відстежувати свої ракетні обстріли та коригувати їх у майбутньому. Хто ж саме стоїть за усіма цими атаками?
Це роблять Головне управління розвідки російське, це Федеральна служба безпеки, саме ті силові структури, які стоять взагалі за організацію всіх кібератак на території України, тому що як такий комерційний хакінг в Росії відсутній, це все політично мотивовані або мотивовані матеріально державою хакери, яких вони також купують для атаки на українські як органи державної влади, так, влади, так і цивільну інфраструктуру.
Бій триває. Артилеристи, які стоять на Бахмутському напрямку, ще досі під враженням після визволення Андріївки та Кліщіївки, кажуть, завдяки підтримці союзників та новим партіям озброєння ворог сповна відчуває усю ціну розпочатої ним війни. І найкраще це доносить до нього снаряд стандартів НАТО.
сто п'ятдесят п'ятий калібр, ну, на нього дуже сильно полагаються взагалі зараз у Збройних силах. Краби, сто дев'яті, ну, дуже надіяться. Даже, ну, буває таке, що а до гармати може дійсно поміняти такі, ну, сторону розвитку, якби, там якоїсь, ну, ситуації. Там піде той наступ, в одній машині реально можна той штурм зупинити. Накрити. Ну, головне, щоб влучати куди треба. Дуже гарні речі. Дуже не люблять вони, скільки по перехватам, так чуємо, дуже не люблять вони нашу техніку. Постійно, каже, кошмарять нас, скільки у них цих боєприпасів.
Це таке питання, це питання часу просто. Якщо перемога буде, то, звісно, <laughs> Бахмут візьмемо, Донецьк візьмемо, Крим. Сподіваюсь, що встигнемо. Краще рішення взагалі не починати воювати. Ну, сусіди не, цього не притримуються, так що діємо по обставинах.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Гауляйтери заворушилися. Після серії бавовни у Криму гучно заявили про перевірки укриттів. Доручення посіпакам роздали, але і жителям кажуть не чекати, обладнувати укриття самим, бо вода і місця для сидіння то не до них. Гучно на поки загарбаному півострові вже другий день поспіль. Не встигли окупанти і гауляйтери оговтатися від вчорашнього удару по штабу Чорноморського флоту, як сьогодні від ранку бавовна квітне по всьому півострову. Спершу комбінована атака ракетами та безпілотниками на Севастополь, пізніше поблизу Інкермана, а трохи згодом неподалік Сухарної Балки та Джанкоя. І всюди паростки бавовни з'являлися поряд із військовими об'єктами. Що це за об'єкти та які нові деталі вчорашньої атаки на штаб Чорноморського флоту розкрив голова української розвідки Кирило Буданов. Юрій Пугач розповість.
Збройні сили України напередодні здійснили вибухову спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Прицільно вдарили ракетами у штаб Чорноморського флоту. Як результат, щонайменше дев'ятеро окупантів загинули та ще шістнадцять поранені. Такі дані повідомив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Ось така крабова пастка. Саме таку назву мала ця спецоперація.
Це дійсно дуже непогана операція, дуже якісна, вона дуже показова. Вона є свідченням того, що наші Збройні сили України можуть проводити якісно військові операції на окупованих територіях. Другий момент – це реакція Російської Федерації. Ми бачимо, що вони в переважній більшості в шоці. Ці їхні воєнкори, вони навіть не, не підбирають слова, щоб сказати, що це трапилося.
Утім, дякувати народним блогерам, без оперативної інформації про прильоти ми не залишилися.
Это очень страшно, ребята, это очень страшно.
Нині чільник ГУР повідомив, після атаки на штаб Чорноморського флоту серед поранених у важкому стані генерали. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості.
Пятая или шестая скорая проезжает, и еще пожарка вон поехала.
Тяжко поранений і командувач угруповання окупаційних сил на Запорізькому напрямку генерал-полковник Олександр Романчук.
Уже седьмая поехала.
Кількість постраждалих окупантів, які не є працівниками штабу, ще встановлюють.
Очень серьезно, хоть бы люди не пострадали.
Пострадалі, однак не люди, окупанти. У силах спеціальних операцій водночас повідомили, що також брали участь в атаці на штаб у Севастополі. Завдяки роботі С С О удар завдали саме тоді, коли керівний склад флоту проводив нараду.
Це дуже суттєвий удар не тільки вогневий, як вогневе ураження фактичне, так і морально-психологічний удар, оскільки дуже красномовно виглядає якраз те, що Сили оборони України працюють конкретно, точково по суто військових об'єктах.
Так боюсь теперь туда ехать, там, где были взрывы. А мне по другому, другой дороги просто нет. Это, короче, капец. Так страшно.
І від шоку жителі тимчасово окупованого Криму оговтатися, схоже, не можуть уже більш як добу. Бо ранок суботи на півострові почався з нової серії вибухів. Ті, хто трохи заспокоївся, адміністратори кримських пабліків повідомили про комбіновану атаку ракетами та безпілотниками на Севастополь. І поширили світлини зі стовпом диму, який здіймається підозріло близько до головної нафтобази Чорноморського флоту Р Ф поблизу Інкермана. Пізніше у мережі оприлюднили фото. На ньому сухарна балка. Там попередньо розташований арсенал Чорноморського флоту Р Ф. У Севастополі лунають вибухи та стрілянина. Гауляйтер Развожаєв попередив про ракетну небезпеку для міста. Працює російська П В О, люди кинулися до укриттів, а вони зачинені. Та не лише в Севастополі цього ранку квітла бавовна. Очевидці повідомляють про пожежу в селі Міжгір'я Білогородського району. Кажуть, горить неподалік російської військової частини. Потужні вибухи чули і біля Джанкоя, а трохи пізніше неподалік Красноперекопська та Червоногвардійського. І за словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, на півострові і в окупантів, і в колаборантів паніка.
Стверджували, що е, ніхто не осмілиться зазіхати на Крим, що, мовляв, це стало вже е, навічно російською територією, що тут е, найпотужні е, ракетно-зенітні системи. Тепер з'ясувалося, що все це була просто це, ну, така риторика, за якою немає нічого.
І нині росіяни вже говорять про Крим не як про сакральну і віковічну територію Росії, а як про територію, де не лишилося безпечного місця.
Это очень страшно, ребята, это очень страшно.
Юрій Пугач, П'ятий канал.